Як дізнатись, чи є судове рішення або виконавче провадження по боргу?
Це можна зробити у кілька варіантів. Перша з них – це офіційна база, а саме автоматизована система виконавчого провадження. В цій базі реєструються всі виконавчі провадження як державних, так і приватних виконавців. Вона є у відкритому доступі, і її може кожна особа зайти, увести свої дані, а саме це може бути прізвище, ім'я по батькові, дата народження і код. І тоді вам висвітиться саме, хто ваш, є вашим виконавцем, дата відкриття виконавчого провадження і номер. А інший варіант – це через додаток Дія. Ви можете зайти в Дія, в розділ «Послуги», там є виконавче провадження, ви відкриваєте і у вас відкривається вікно, всі ваші також виконавчі провадження, хто є виконавцем, сума боргу і куди її сплачувати.